Hello, everybody.
Привіт всім!
This is Bin Zhou.
Мене звати Бін Джо, і я є технічним директором компанії Huawei.
I'm the C T O of Huawei Advanced Computing Business Unit.
Сьогодні я розповім вам трохи про те, яким чином компанія Huawei використовує технологію штучного інтелекту, щоб допомогти фінансовому світу.
Today, I'm going to share some thoughts about how Huawei are using A I technology to help finance. A I. Everybody is talking about A I.
Штучний інтелект. Що ж це?
We all know A I from different fields.
Всі про нього говорять. Ми всі знаємо про штучний інтелект з різних галузей, наприклад, класифікація зображень, розпізнавання мови, гра, прийняття рішень або мовний процес.
For example, image classification, speech recognition, game, AlphaGo, decision making, natural language processing. All these kind of different fields, A I is exceeding human abilities.
Всі ці види різних галузей – це і є штучний інтелект, що перевершує людські можливості. І ми знаємо, що штучний інтелект працює набагато краще, ніж людина.
And we know A I are working better than humans. But how to use this kind of technology to help our finance is another story.
Але як можна використовувати таку технологію, щоб допомогти нашому фінансовому світу? Це вже інша історія. Ми всі знаємо про п'ять джі.
And also we know about that Huawei is a leader of five G technology.
Huawei є лідером п'ять джі технологій.
And five G is connecting everything together.
Дані технології з'єднують всю інформацію воєдино.
They are generating tons of data every day.
Вони генерують тонни даних кожного дня.
Those kind of data are feeding through the network to the processing centers, to the data centers.
Такі дані передаються через мережу до центрів обробки даних. І така кількість інформації вимагає величезної потужності комп'ютера для обробки.
And those kind of quantity of data require huge computing power to process. And we know that in this age of data explosion, everybody is creating a lot of data.
І ми все це знаємо. У наше століття так званого буму інформації кожен має певний набір даних.
Every company and every people are working hard to process data.
Кожна компанія і кожна людина старанно працюють над обробкою цих даних.
But A I is a natural process.
Але штучний інтелект – це природний процес.
A I can help us process data like a human.
Він може допомогти нам обробляти дані як людина.
Today, there have been tons of data generated every day.
На сьогоднішній день існує величезна кількість інформації, що генерується кожного дня.
However, there are predictions that after five years, the data generated will be much more than today.
Однак є прогнози, що через п'ять років згенерованих даних буде набагато більше, ніж сьогодні.
And also, there will be over one hundred fifty million devices connected through the network.
Крім того, через мережу буде підключено більше ста п'ятдесяти пристроїв.
All those kind of data and devices are required pervasive computing and pervasive intelligence.
Всі ці види даних і пристроїв нам потрібні для так званих повсюдних обчислень і проникливого інтелекту.
By using those kind of technology, we can process this data in a human-like way.
А використовуючи такі технології, ми можемо обробляти ці дані як люди.
Finance has always been working very well with technology.
Фінанси завжди добре працювали з технологіями.
For example, decades ago, we invented credit card, A T M machine.
Наприклад, ми винайшли кредитні карти і банкомати, тому технології ай ді-карт допомогли нам підвищити ефективність фінансування.
So I D technology help, helping us to improve efficiency of finance. Afterwards, we have we are moving from offline to online transactions.
Після цього у нас з'явився інтернет. Ми перейшли до більш спрощених операцій, використовуючи його в якості іншого інструменту.
We are using internet as another tool. And afterwards, in the year two thousand twelve, A I finance technology has been rapidly adopted to A I technology.
А потім в дві тисячі дванадцятому році з'явився штучний інтелект. Фінансова технологія була швидко адаптована до технології штучного інтелекту.
For example, we are using A I in the branches, which is the assistant, and A I can help us to process The transactions.
В той же час він допоміг нам обробляти різні транзакції.
Also, A I can help us to do risk management, to how
Також штучний інтелект може допомогти нам в системі управління ризиками.
and I think afterwards, A I will work as the recognized experts in finance, and A I can help us to manage all kind of transactions, workloads in finance, finance field.
І я думаю, що після цього штучний інтелект працюватиме як досвідчений фахівець з фінансів. Штучний інтелект може допомогти нам керувати всіма видами транзакцій, а також робочими процесами у фінансовій сфері.
A I will play an important role in the future finance industry.
Штучний інтелект буде відігравати важливу роль у майбутній фінансовій індустрії.
A I technologies, A I are for tools.
Штучний інтелект – це технології, штучний інтелект – це електроінструменти.
They can play different roles in different aspects. For example,
Штучний інтелект може грати різні ролі в різних аспектах.
they can learn feature to dig deep on the behavior, and they can discover the true nature of the transaction, to discover evidence behind the
Наприклад, комп'ютерне навчання. За допомогою функції даних штучний інтелект матиме можливість в повній мірі генерувати інформацію, а також, виявивши вихідні транзакції, визначати потрібну інформацію.
knowledge. A I can build a knowledge graph of different entities.
Наприклад, інформаційна графа. Штучний інтелект може побудувати графік, що стосується різних переваг за інтересами.
Everybody involved, everything involved in this workload can be connected together, and the relationship between them can be revealed by using A I.
Взаємозв'язок між ними можна відновити за допомогою штучного інтелекту. Автоматичний аналіз відеоінформації виконує найважливішу роботу.
Computer vision do the heavy labor work. For example, they can help us to input the, the files, the papers, and the forms automatically instead of typing in the, in the keyboard.
Наприклад, за допомогою штучного інтелекту ми можемо автоматично розподіляти документи в телефонних папках. А також штучний інтелект може зробити чітке і швидке розпізнавання даної інформації, як це робить людина.
And also, they can, they can do face recognition. They can recognize the person very rapidly and very accurately.
Використовуючи дану технологію, ми можемо здійснювати платежі без використання карти.
Using that technology and results, we can do payment without swipe your card and natural language processing.
І обробка природної мови.
We know that in finance workload, there are lots of transactions, a lot of paperwork, and those kind of work used to processed by experts.
Ми знаємо, що в фінансовому діловому процесі існує безліч транзакцій, а також величезна кількість паперових робіт. Деякі моделі штучного інтелекту можуть виконувати такого роду роботу, звільняючи від неї людей і видаючи дуже точні результати.
And A I model can do that kind of workload. They can offload those kind of heavy work from people with very accurate results.
Ми можемо сказати, що штучний інтелект може допомагати нам по-різному.
We can say that in different ways, A I can help us.
У різних сценаріях розвитків подій штучний інтелект виконує різні ролі.
Agent plus finance will create a new finance. And in different scenarios, A I can play different roles.
Я би хотів поділитися з вами інформацією про те, як технологія Huawei допоможе вам в результаті вашого фінансування.
Afterwards, I will share with you how Huawei technology can help you in your finance scenarios. At Huawei, we provide you full set A I solutions.
Ми надаємо вам повний набір рішень за допомогою штучного інтелекту.
For example, we have A I chips, very powerful, world's most powerful A I chips.
Наприклад, у нас є чіпи штучного інтелекту, і вони дуже потужні. Вони можуть обробляти дані дуже легко, швидко і точно.
They can process the data easily, very fast,
На основі чіпа штучного інтелекту ми створюємо різні види послуг.
Based on the A I chip, we build different types of servers. For example, we have edge servers that can be placed in your branch, and also the data center server that can be placed into your huge data centers to work out.
Наприклад, у нас є прикордонний сервіс, який може бути розміщений в філіях, а також сервіс центру обробки даних, який може бути розміщений в ваших величезних центрах даних і виконувати роботу по зростанню і складності.
And we also provide different types of stations powered by Huawei A I technology.
І ми також надаємо різні типи так званих станцій, що використовують технології штучного інтелекту.
Based on the hardware we provide, and we build a full software stack to support the mainstream framework, TensorFlow, PyTorch, and Flow, the Huawei unique technology A I training platform.
Ґрунтуючись на тому, як ми надаємо послуги, ми створили повний програмний пакет з підтримкою інфраструктури штучного інтелекту, унікальних технологій.
And also we provide model apps.
А також ми надаємо свого роду сучасну модель.
Model apps will help you to deploy and to train A I models
Вона допоможе вам дуже зручно використовувати різні моделі штучного інтелекту.
very conveniently. And also, we provide you with different A I models.
А також ми надаємо вам різні моделі штучного інтелекту.
Those pre-trained models can help you reduce the cost and the time.
Вони можуть допомогти вам скоротити ваші витрати.
For example, we have face recognition, text recognition, we have image recognition models.
Наприклад, ми зіткнулися з так званим розпізнаванням тексту і моделями розпізнавання зображень.
We have risk models, finance, semantic understanding models.
У нас є фінансові семантичні моделі. Ґрунтуючись на цих моделях, ви можете дуже швидко створити своє власне рішення для штучного інтелекту.
On these models, you can build your A I solution very quickly. Not only the models, we provide the full software stack.
Ми не тільки надаємо повний програмний пакет як сервіс, ви зможете дуже легко створити свій власний пакет, наприклад, розумні гілки розробки.
We provide this stack as a service, and it will be very easy to build your own stack. For example, smart branches. A I helps reduce and improve service.
Штучний інтелект допомагає знизити вартість і покращити обслуговування. Був час, коли люди стояли в довгих чергах.
There used to be a time that people are waiting in a long line before the branch.
Однак у наші дні штучний інтелект змінив все.
However, nowadays, A I, everything.
Використовуючи штучний інтелект, вони більше не можуть споглядати потенційних клієнтів у величезному натовпі навіть перед вхідними дверима.
By using A I, they can detect customers in crowd even before they enter the front door.
Штучний інтелект може діяти на випередження.
A I can act first.
Як би там не було, Huawei пропонує шляхи вирішення.
And also, Huawei is providing the full solution.
У нас є справжній потужний інтелектуальний пристрій під назвою Atlas п'ятсот.
We have this very powerful A I device called Atlas five hundred. This intelligent station can provide you the, all the A I capabilities needed for a smart branch.
Ця інтелектуальна станція забезпечує використання всіх можливостей штучного інтелекту, вбудованих в інтелектуальну гілку.
They can do face recognition, they can do O C R, they can even help to process the video, to safety guard branch, and they can even recognize the behavior.
Вони можуть розпізнавати обличчя, вони можуть допомагати обробляти відео і навіть розпізнавати поведінку.
And all this information can be processed online on that branch.
І вся ця інформація може бути оброблена в вузькоспеціалізованій галузі.
In that branch, after processing the data,
У цій галузі після обробки всіх видів даних інформація може передаватися через інтернет і в так зване ваше головне управління, де ви можете керувати всією інформацією у всіх сферах.
information can be transferred via internet or mobile to your headquarters and sit in front of your desk.
You can manage small information.
Вам буде дуже легко керувати великим об'ємом інформації з допомогою штучного інтелекту без звичних дзвінків.
You can manage all branches. It will be very easy for you to manage a big network instead of calling them, how, how things are doing.
Вони вам більше не потрібні. Штучний інтелект зробить це за вас.
No, you don't need it. A I will do that for you.
Контроль за ризиками та прийняття інвестиційних рішень – це дві дуже важливі речі для банкірів.
And investment decisions are two very important things for bankers. They are bad guys.
Вони погані хлопці, вони намагаються обдурити систему.
They are trying to cheat For example, they can use false material or even a stolen I D to apply for a loan.
Наприклад, вони можуть використовувати фальшиві матеріали та відомості або навіть вкрадений ідентифікатор, щоб подати якусь заявку на кредит.
And usually, we have a lot of false factual information about those kind of guys.
І зазвичай ми вкриваємо весь спектр інформації про таких хлопців.
How to conquer that? By using A I.
Як досягти цього за допомогою технології штучного інтелекту?
For example, we can use face recognition to recognize a specific
Наприклад, ми можемо використовувати розпізнавання особи для конкретної людини, або ж ми можемо використовувати обробку природної мови.
or second, no data. And we can use natural language processing.
Ми можемо використовувати графічні знання, щоб покопатися в його історії і знайти інформацію, яку він надав про себе.
We can use knowledge graph to dig deep on his history of the information he provided. We can check whether he's providing data of himself.
Ми можемо перевірити, чи надає він достовірні дані про себе, або ж ні.
Pre-processing. We can use A I to pre-process all the materials and the documents.
Попередня обробка даних. Ми можемо використовувати штучний інтелект для попередньої обробки всіх матеріалів і документів.
For example, face recognition to check if he's real guy
Наприклад, розпізнавання особи, щоб перевірити, чи є ця людина справжня і реальна, а дані, які він надає про себе, правдиві.
about the input, all the data. Usually, we will rely on the person to make the decision whether the loan is approved.
Після цієї перевірки зазвичай ми сповіщаємо людину про прийняття рішення, чи схвалений йому кредит або ж ні.
However, A I is another choice. A I can be ruthless.
Проте штучний інтелект – це ще один вибір.
They are not sensitive.
Ми можемо використовувати його для прийняття рішень, особливо якщо ми хочемо прийняти найкращі рішення.
They count only the facts. We can use A I to make the decision, especially to make the best decision. A I will make accurate, correct decisions.
За допомогою штучного інтелекту ми можемо приймати правильні і точні рішення.
Afterwards, A I can be a reputed expert
Після цього штучний інтелект може стати найкращим експертом, щоб перевіряти всю необхідну і достовірну інформацію.
on the facts of all the information Post-processing. A I can do the alarm. For example, if somebody is delaying the payment,
Постобробка. Штучний інтелект може розпізнавати все з точністю до хвилини.
A I will automatically check if it's on purpose or if it's really, really bad.
Наприклад, якщо хтось видалить платіж, штучний інтелект автоматично перевірить його.
Also, the kind of abilities provided by A I will facilitate the benefit for you.
Крім того, можливості, що надаються штучним інтелектом, допомагають вам та приносять користь.
Trading.
We've already relied on model algorithm to do our trading.
Торгівля. Штучний інтелект може зробити моделі, що використовуються в даній галузі, набагато кращими, тому що штучний інтелект може думати.
A I do them better because A I can think. A I can analyze different data from different sources.
Штучний інтелект може аналізувати різні дані з різних сервісів.
For example, A I can process economic data.
Наприклад, штучний інтелект може обробляти економічні дані, може навіть обробляти інформаційні дані.
A I can even process the news data. It can check with the relationship of news and the stock market.
Штучний інтелект може перевірити навіть взаємозв'язок між новинами і фондовим ринком.
A I has the same power, and it can think like us,
Штучний інтелект володіє такою ж силою і може думати, як ми, генеруючи різні дані з різних сервісів.
generating from data of different sources. A I will build, will build a powerful model, and this model can be put into system to be executed.
Штучний інтелект побудує потужну модель, і ця модель може бути введена в систему, яка дасть свої плоди.
And in case of A I making mistakes like us,
І в разі, якщо штучний інтелект зробить помилку, як це роблять люди, буде використана модифікована система для повної перевірки, щоб бути на сто відсотків впевненим, суттєві технічні помилки не будуть здійсненними.
we will use a monitoring system to check with them to make sure that they do not do like us. You can see the whole process of leveraging A I technology in trading.
Ви можете побачити весь процес технології штучного інтелекту.
Power you can earn, you can benefit.
Ви можете отримати колосальну вигоду від цього, а Huawei надасть вам ці рішення.
At Huawei, we provide you solution. A I is powerful.
Штучний інтелект сильний, проте вам потрібна потужна система для штучного інтелекту.
However, you need a powerful system for you. Huawei provides you all you need.
Huawei надає вам все, що потрібно.
For example, we have intelligent edge solutions.
Наприклад, у нас є інтелектуальні рішення. У нас є рішення для центрів обробки даних, засновані на ваших вимогах.
We have data based on your requirement. It can satisfy you from the small version of a product to a huge version of We have Atlas two hundred, which is a small module, can be fit into a camera.
Ми можемо задовольнити вас від невеликої міні-версії до величезної версії центру обробки даних. У нас є Atlas триста, який є невеликим модулем і який можна встановити на камеру.
We have Atlas five hundred. It's an intelligent station, can be used in an edge environment.
У нас є Atlas п'ятсот, який можна використовувати в навколишньому середовищі.
We have Atlas eight hundred. We even have Atlas nine hundred, the world's fastest A I supercomputer.
У нас є Atlas вісімсот і навіть Atlas дев'ятсот, найкращий і найшвидший варіант на сьогоднішній день.
How could we achieve this? Only by innovation. Huawei invented Da Vinci A I architecture.
Як ми можемо досягти цього? Тільки завдяки інноваціям.
It's a specifically designed A I processing architecture for next generation A I application.
Компанія Huawei винайшла апаратну платформу Da Vinci. Це спеціально розроблена мікроплатформа обробки даних, призначена для додатків штучного інтелекту наступного покоління.
It can process the A I data in three scenarios, and this architecture can be fit into different scenarios From as small as a compact device, your cell phone, as big as a supercomputer, like eight hundred A I supercomputer.
Вона може обробляти дані штучного інтелекту в трьох вимірах, і ця платформа може бути пристосована до різних компактних пристроїв, таких як смартфон або ж стаціонарний комп'ютер.
Let me introduce to you the world's fastest A I supercomputer, Atlas nine hundred. It can train various models within less than a minute.
Дозвольте мені представити вам найшвидший суперкомп'ютер штучного інтелекту Atlas дев'ятсот.
This kind of training used to cost months of your computing device.
Цей вид тренувального кластера раніше коштував місяці роботи вашого комп'ютерного пристрою.
But now, with that supercomputer, you can train the model within less than a minute, which means, which means you will have faster response to the changing environment.
Зараз же на цьому суперкомп'ютері ви можете випробовувати модель менш ніж за хвилину, що означає, що ви будете швидше реагувати на зовнішні зміни.
Let me share a successful story of a Chinese bank.
Дозвольте мені поділитися успішною історією китайського банку з використанням технології Huawei штучний інтелект.
By using Huawei A I technology, saved over one hundred Chinese yuan from loss.
Він врятував понад сто значущих китайських банків від збитків, а активність ризиків була знижена на вісімдесят три відсотки.
And the risk, the risk activity has been reduced by eighty. And the processing, processing time is improved by two times.
Як ми бачимо, штучний інтелект дійсно допомагає.
As we can see, A I is really helping banks.
Банки можуть отримувати вигоду з технологією Huawei.
Banks can benefit from Huawei A I technology very well.
Разом з вами, разом з технологією Huawei, ми можемо зробити цей світ кращим і простішим.
Together with, together with Huawei technology, we share everything.
Я вважаю, що за допомогою технології штучного інтелекту компанія Huawei може істотно допомогти банкам і фінансовій галузі в цілому.
We provide everything. We want to make a better world. By using A I technology, I believe Huawei can help the bank, help the finance industry dramatically.
Дякую за увагу.
Thank you.